Мої вітання всім любителям баварських автомобілів. В автопарку сьогодні є дуже класне авто. Це BMW 330 19 году з пробігом 79 тисяч. Вот она, бля! Красавиця приїхала до нас з Америки, машинка приїхала повністю ціла, по кузову ніяких дефектів і так далі. Ходіть сюди, ударчик у нас, це навіть не ударчик, а легка притертість була отут по передньому бамперу. Все зробили, якісно встановили, зауважень немає ніяких. Після першого ж приїзду тільки в Україну, коли вона вже розгружалась з контейнера, машину сразу же просто завели, і вона поїхала своїм ходом. Ніяких ремонтів, там рихтовок, реставрації і так далі. Тачка ціла. Тачка з класним пробігом, це 330 на 79 тисяч пробігу, 258 лошадок у нас мотор. Задній привід, ребятки, повірте, заднім приводом вона їде хорошо боком, хорошо палить резину, тільки би ви встигали її міняти. Тут у нас вже поміняні всі повністю розходники, все чітко. Приїхав, купив і забрав. Ходи, Русик, покажемо зараз салончик. Вона у нас, в принципі, на хорошій комплектації. З тої сторони у нас є безключовий доступ. Тут повністю кожа, рожа, все класно, як повинно бути. Електрорегулювання сидіння. Сидіння у нас з такими класними підтримками, як збоку, так і тут є отака от подушечка BMW-шна, чисто, чисто сток. По торпеді йде глянець, йде алюміній, виглядає, в принципі, класно, мені подобається. Красивий руль, широка мультимедіа. Блін, більше нічого тут, в принципі, не треба. Подогріви є, вентиляція є, підрульові лепестки є. Завів, включив спорт, виключив стабілізацію і їдь десь на окружну або на сукар блатувати. По задньому ряду. Задній ряд, в принципі, так як для тройки, ну, достатньо великий. Місця тут хватає. Я думаю, що, в принципі, вам тут і місця багато і не треба. Є підлокотник для задніх пасажирів. Коротше, класна, класна тачка з кучою міста. Йдемо багажник покажу. Багажник. Електро ця кнопочка, є, до речі, камера заднього огляду і присутні парктроніки. Ну, по багажнику що, є у нас тут зонтик, є такі от сіточки всякі класні, прикольні. Місця в цілому. Та, блін, місця тут хватає, вам місця в цій машині, в принципі, і не треба. Йдемо, скажемо ценник, да? Погнали. Саме головне, ребятки, саме головне — це ценник цієї красавиці. 19 год, ще раз повторюся, 330 на задньому приводі. Ціна цієї машинки 29 990. Якщо ви зараз відкриєте всіма славнозвісний сайт Авторія, який ніхера не працює, вибачте мені, не знаю, за що вони получають деньги. Ви побачите там ценники 35, 37, 32 за тотали, в яких мотор був десь в задній частині кузова. Тут же машина приїхала ціла, вона повністю обслужена, готова до експлуатації і в нього не треба влажувати денег, саме основне. Тому давайте, поспішайте, Сумська 2А, приїдете, ми проведемо вам класнючий тест-драйв на цьому апараті. Можемо загнати на любу вашу станцію, тому що вона в ідеалі, і ви купите машину своєї мрії. Так що поспішайте, ми вас чекаємо.